Так, в общем, продовження епопеї з серебром. Тут немагнітні контакти. По-моему, 22 грамма. Сейчас высыплю, покажу. Так, ще пару контактиків загубилось. Ну, 22 грама. Контакти різноманітні, там більше з автомату. Тут ще пару релешок є. Так, ну, ладно. Сейчас засыпаю в стакан кислотами і покажу промежутки. Конечно, в стакані воно виглядає геть смішно. Ну, це півлітровий стакан. Ну, нічого, що вдалося назбирати за пару років. Ну, як пару років. Десь за останній рік, можна сказати. Короче, ладно, сейчас заливаю дистиллятом. Заливаю азоточкою, кидаю на подогрев, ну і покажу. Так, все залив, 100 грамм дистиллированной воды, ну, пока 50 азоточки. Уже чуть-чуть потихеньку что-то начало травитися. Ну, сейчас кину на подогрев, то й буде більше. Так, ну процес запустився. Все, тепер тільки ждати. Ну і походу може буду ще азотку трішки підбивати. Так, ну майже все розтворилося. Тут осталось зовсім крапалі. Пару контактиків. Якась муть чуть-чуть випала. Ну, ще зараз пару капель азотки дам. То й на фільтрацію. Так, в общем, з усього немагніта, що був, сталася от така кака. Ну, я трошки підрозстроївся. Короче. Ну, може, грама півтора буде цієї каки. Ладно, продовжую фільтрацію далі. Так, загалом дотравив я контакти немагнітні. Ну, зараз на мідь буду осаджувати, побачимо, наскільки концентрація тут висока. Оп. О, ну красота. Прям плотно, хорошо.
Так, ладно, висажу, тоді покажу, що получилось.
Срібло вийшло дуже гарне. Не знаю, камера передає, не передає на сонечку, як воно блищить. Красота.
Так, ну що, концовочка. Получилось стільки. Чистеньке, красивеньке. Ну, рассчитываю хотя бы грамм на 15. Короче, включаемся. Так, ну и начинаем сыпать. Так, все, тут пусто. В итоге, ну, 19,3. Непогано. Хоча я грам на 15 розчитував. З учетом того, що там були контакти, ще які не розтворилися. Всього, напоминаю, було 22 грама. Ну, выход солідний. Ладно, до зустрічі.